Якість такого волосся зробити таке, наче ви тільки з салону.
Ся. Від.
Відкрию для вас декілька своїх секретиків.
Ків.
Перше і найголовніше – ніякої гарячої води, коли миєте волосся.
Ся.
Гаряча вода дуже подразнює волосся, відкриває лусочки, і потім наші кінчики виглядають як солома.
Ма.
База усіх баз – це використовуйте маску. Я ніколи не ігнорую цей етап, бо це реально важливо.
Ку.
Але ще важливіше не перетримувати її також.
Але.
Бо знову ж таки волосся тоді не напитується, а пересушується.
Кош. Я.
Я обов'язково використовую догляд після миття. У мене дуже пористе та пухнасте волосся, тому зараз я користуюсь таким кремом.
Тя. Він.
Він дуже класно розплутує волосся, полегшує розчісування і робить його дуже м'якеньким. А пахне цей догляд на всю квартиру.
Ким.
Взагалі, ось ця лінійка для волосся бренду Hair Company – це моя особиста знахідка.
Ідка.
Ідеально підходить для довгого, кучерявого чи пухнастого волосся.
Ся.
Обов'язково ділюсь з вами магазином є шопінг, у якому я це все замовляла. І повірте, якусь фігню на своє волосся я б точно не наносила.
І.
Ну і результат цього догляду ви можете бачити одразу.
Ла.
Ціна більше чим доступна, і моя оцінка на одинадцять з десяти. Тому, дівчата з пористим чи пухнастим волоссям, це для вас.
Ти.
Але в цьому магазині є і безліч інших лінійок.
Але.